Ви коли-небудь помічали, як деякі люди, навіть у сімдесят чи вісімдесят років, ідуть упевненою ходою, легко піднімаються сходами і мають набагато більше енергії, ніж інші того ж віку? Це не вдача і не лише генетика. Існує секрет цієї життєвої сили, і він набагато ближче, ніж ви думаєте. Насправді він може вже бути у вашій кухонній шафці, хоча майже ніхто не знає, як правильно ним користуватися. Йдеться про насіння, яке має здатність зберігати м'язи, захищати кістки і повертати силу, яку тіло втрачає з роками. Але перш ніж я відкрию, що це за насіння і як воно діє у вашому організмі, важливо зрозуміти, що відбувається всередині вашого тіла і чому це так терміново. Більшість людей після п'ятдесяти починають помічати тонкі зміни, вставати з ліжка стає важче, носити пакети важче, ніж раніше, навіть щоб вдягнути штани стоячи, вже потрібне зусилля. Те, чого багато хто не знає, це те, що ця ситуація має назву саркопенія, поступова втрата м'язової маси. І, на відміну від того, що говорять, це не є нормальною частиною старіння. Це стан, який можна і потрібно лікувати. Саркопенія не з'являється раптово. Вона підкрадається повільно, день за днем, коли ви перестаєте стимулювати свої м'язи, коли ваш раціон не забезпечує відновлення необхідного тілу, і коли в тканинах розповсюджуються дрібні, але постійні запальні процеси. Результат. Ви починаєте втрачати силу, рівновагу, витривалість. І раніше прості дії перетворюються на справжні перешкоди. Але ось що вам ніхто не каже, ця слабкість не повинна бути частиною вашого життя. Вона може бути зворотною, і ми не говоримо про дорогі ліки чи імпортні добавки. Ми говоримо про справжні поживні речовини з природи, які безпосередньо сприяють відновленню м'язової тканини, виробленню енергії та профілактиці травм. І серед усіх продуктів, які існують, особливо виділяється одне насіння, як одне з найповніших рослинних джерел білка та необхідних амінокислот. Я говорю про амарант. Можливо, ви ніколи не чули про нього або думаєте, що це чергова модна крупа. Але те, що ви зараз дізнаєтесь, може змінити ваш підхід до харчування назавжди. Амарант – це псевдозлак, надзвичайно багатий на високобіодоступні білки, тобто ті, які організм може справді засвоїти і використовувати. Це дуже рідкісне явище серед рослинних продуктів. У той час як багато насіння містить білки, які організм засвоює лише наполовину, амарант має ступінь засвоєння дев'яносто відсотків і більше. І це ще не все. Що робить амарант особливим, це його повний профіль амінокислот, включно з лізином, амінокислотою, що є ключовою для відновлення м'язових волокон і підтримки еластичності тканин.
Щоб ви уявили, у ста грамах вареного амаранту міститься до двадцяти грамів білка найвищої якості. Це наче вирізка серед рослинних білків. До того ж амарант багатий на залізо, фосфор, кальцій, магній, клітковину і вітаміни групи Б, особливо Б шість, яка безпосередньо бере участь у формуванні м'язової енергії. І ще одне, він не містить глютену, легко засвоюється і сприяє нормальному травленню, що також впливає на засвоєння поживних речовин. Уявіть, щодня ви втрачаєте м'язи і силу, навіть не помічаючи цього. Але, включивши амарант у свій раціон, ви даєте організму саме те, що йому потрібно, щоб зупинити цей процес і почати відновлювати втрачене. І все це без спортзалів, без дорогих продуктів, лише через просту зміну у вашому харчуванні. До речі, прямо зараз поставте вподобайку цьому відео та підпишіться на канал. Це покаже YouTube, що цей контент важливий, і допоможе донести його до інших людей, які також страждають від втоми, болю, м'язової слабкості і навіть не підозрюють, що існує натуральне і доступне рішення. Тут ви знайдете правдиву інформацію, науково обґрунтовану і адаптовану для тих, кому вже за шістдесят. І ще одне, напишіть у коментарях, звідки ви дивитесь мене і скільки вам років. Це дуже допомагає мені краще розуміти свою аудиторію і готувати ще корисніший контент саме для вас. Повертаючись до амаранту, якщо ви питаєте, як його використовувати, все дуже просто. Його можна готувати як рис, додавати до салатів, супів або включати в сніданок разом із фруктами та йогуртом. Смак у нього м'який, а текстура нагадує кіноа. І найголовніше, він недорогий. Всього два-чотири столові ложки на день, цього достатньо, щоб вже за кілька тижнів відчути реальні результати. А тепер найважливіше, амарант стає ще ефективнішим, коли його поєднувати з двома іншими стратегічними насінням, які підсилюють синтез м'язів, покращують засвоєння мінералів і борються із запаленням. І хороша новина в тому, що ці насіння легко знайти, ймовірно, ви вже про них чули, просто не знали, як правильно використовувати, щоб отримати результат. Тепер, коли ви вже знаєте, наскільки амарант може змінити ваше життя, настав час заглибитись у те, що насправді здатне перетворити ваше тіло після шістдесяти років. Адже недостатньо просто знати найкраще насіння, потрібно зрозуміти весь комплекс. І коли ви починаєте поєднувати правильні продукти, ваше тіло відповідає більшою силою, меншою кількістю болю, більшою автономією.
І саме це ми зараз розглянемо. Багато людей вважає, що втрата сили – це неминуча частина старіння. Що це нормально – втомлюватися, піднімаючись по сходах, важко вставати з дивану або навіть спотикатися, одягаючись. Але цей тип слабкості має назву – саркопенія. І хороша новина в тому, що з нею можна боротися, і навіть повернути назад завдяки розумній харчовій стратегії. Це не магія і не диво. Це фізіологія. Одним із ключових елементів цієї стратегії є два неймовірних види насіння, які, можливо, вже є у вас на кухні, але ви або використовуєте їх неправильно, або взагалі не використовуєте. Зараз ми поговоримо про гарбузове насіння та насіння чіа, і про те, як вони діють на ділянки вашого тіла, про які ви навіть не здогадувались. І якщо вам уже за шістдесят, уважно слухайте, це насіння – буквально спосіб повернути частину вашої молодості. Почнемо з гарбузового насіння, справжнього забутого скарбу. Це одне з найбагатших рослинних джерел цинку, мінералу, який безпосередньо пов'язаний із підтриманням м'язової маси та сили. І ні, мова не лише про чоловіків. Жінкам також потрібен тестостерон, у менших кількостях, звісно, а цинк допомагає в природній гормональній регуляції, що впливає на енергію, витривалість і навіть настрій. Але це ще не все. Гарбузове насіння також є джерелом магнію, заліза та триптофану, амінокислоти, яка покращує сон і сприяє м'язовому розслабленню. Це означає, що воно діє не лише вдень, коли ви рухаєтесь, але й уночі, коли тіло відновлюється. А саме вночі відбувається найважливіша регенерація м'язової тканини. Однак ось попередження: багато людей купують промислове гарбузове насіння, вже солене або обсмажене, вважаючи, що це корисно. Але надмірна кількість солі та смаження знищують майже всі корисні властивості. Найкраще – вживати сире або злегка підсмажене вдома, без додатків. Однієї-двох столових ложок на день достатньо, щоб почати відчувати зміни вже через кілька тижнів. Тепер поговоримо про насіння чіа, ці маленькі зернятка, які багато хто використовує для схуднення, але мало хто розкриває їхній справжній потенціал. Чіа надзвичайно багата на рослинний омега три, розчинні волокна і повноцінні білки. Найцікавіше – це ефект, який вона викликає всередині вашого тіла. Вона знижує приховане запалення, те, що повільно руйнує ваші м'язи, і ви навіть не помічаєте цього. Крім того, чіа допомагає стабілізувати рівень цукру в крові, що має вирішальне значення для правильного функціонування м'язового метаболізму.
Коли глюкоза виходить з-під контролю, організм входить у режим захисту і починає руйнувати м'язову масу замість того, щоб її зберігати. Це як намагатися будувати дім під час пожежі, хоч як би ви старалися, усе, що ви побудуєте, згорить. І є одна серйозна помилка, яку майже всі допускають: їдять суху чіа, просто додаючи її в сік або їжу. Проблема в тому, що оболонка чіа настільки міцна, що організм не може її належно розщепити. Вона входить і виходить майже незміненою, не вивільняючи поживні речовини. Найкраще – замочити її на щонайменше вісім годин або подрібнити перед вживанням. Це дозволяє активним сполукам вивільнитися, і ваш організм справді може засвоїти всі переваги. Ось практична порада: змішайте ложку вареного амаранту, ложку злегка підсмаженого гарбузового насіння і ложку замоченої чіа, і додайте цю суміш до натурального йогурту, бананового смузі або навіть до теплої салати. Ця проста звичка може стати вашою особистою формулою боротьби із саркопенією. І якщо ви ще не переконалися, зверніть увагу на це: ці три види насіння разом забезпечують таку кількість функціонального білка, мінералів і природних протизапальних речовин, що ваше тіло починає відновлювати автономію вже за короткий час. Біль при підйомі може зникнути, покращиться рівновага під час ходьби, навіть розумова активність зросте. Тому що там, де є циркуляція, там є життя. Там, де є правильне харчування, там є відновлення. До речі, дозвольте запитати, звідки ви мене дивитесь? Скільки вам років? Напишіть у коментарях, бо мені дуже цікаво дізнатися, як далеко доходить цей контент і які теми вас цікавлять. Багато нових людей підписуються, і якщо ви ще цього не зробили, підпишіться прямо зараз, бо я готую серію відео про м'язове здоров'я і довголіття на основі ваших коментарів. Пам'ятайте, старіти зі слабкістю – це неприродно. Це наслідок неправильних звичок. Але коли ви це виправляєте, тіло відповідає. Завжди. Навіть у сімдесят, вісімдесят чи більше. І це маленьке насіння може стати початком потужної трансформації.